Родина лікаря Ярослава Куляби уже рік живе в Ужгороді. Активні військові дії у рідному місті змусили шукати притулок в Західній Україні. На Закарпатті обжилися, з'явилися нові друзі, нова робота. Про малу батьківщину нагадує хіба що авто з донецькою реєстрацією, яке й стало причиною конфлікту. Збираючись у відпустку, вирішив Ярослав залишити автівку на платній стоянці.
После вопроса, берут ли машины с донецкими номерами, мне ответили, что, ну, сказали нет. Я переспросил: не берете? Мне сказали нет. Ну, уточнять, почему, я не стал. И, ну, честно говоря, ну, нет и нет.
Сторож на стоянці пояснює відмову особистою відповідальністю за зберігання авто. Мовляв, стоянка на видному місці і недоброзичливі люди можуть пошкодити машини. Але про заборону від керівництва таки згадує.
Начальство запретило. Каже, поки це не утихне політика, не треба ставити їхні хлопці, щоб не ставити. І все. Донецькі, луганські і російські.
Ця історія з присмаком дискримінації до сліз обурила дружину Ярослава, яка свого часу активно допомагала у військових шпиталях і вивозила та надавала першу допомогу пораненим.
Когда нас относят к перечисляют к оккупантам, как бы, ну, это очень тяжело. И, ну, знаете, всегда говорили «схід і захід разом», и мы всегда думали, что мы одна страна, одна країна, а оказывается, ну, нас вычеркивают из этой країни.
Насторожене, якщо не вороже ставлення до переселенців, спостерігається в усій країні. Клеймом особливого Донбасу сьогодні таврують усіх його колишніх мешканців. Психологи стверджують, що це природньо, але в сучасному демократичному суспільстві неприйнятно.
Для закарпатців це не характерне. Але, на жаль, за останній рік закарпатці побачили, що деякі переселенці ведуть себе не досить адекватно, і ці правила, які приходять до нас зі сходу, вони не співпадають з нашим менталітетом. Тому у людей вже за цей рік накопилася певна кількість агресії, і, можливо, такі випадки, ну, десь починають себе проявляти більше.
Для автомобіля родини Куляби хороші люди швидко знайшли безкоштовну і зручну домашню парковку. Історія закінчилася добре, але осад таки лишився.